Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Давненько не було у нас навчальних відео. От сьогодні якраз одне таке. Вчора мене, я думаю, не тільки мене, дуже сильно розізлив оцей скандал в енергетиці. І сьогодні я вам дещо цікаве запропоную, викладу. Сьогодні хочу запропонувати вам ось такий от прекрасний став. Що ж він робить? Це став якраз на відпрацювання карми і гріхів для конкретно взятої людини. А от загалом відео про активацію ставів у мене є. Напевно, буде сенс його сюди прикріпити. От, а сьогодні ж я розповім про інше. Як цей став використати? Ну, як я вже казав, це якраз для того, щоб карму чи то гріхи людина почала від, відпрацьовувати. Після вчорашнього скандалу, ось, в енергетиці і так далі, як то кажуть, мене взяло трошки зло. Думаю, не тільки мене. Ну так от, кожному винуватцю можна воздати дуже гарненько по справедливості, щоб ця сама карма пошвидше на них увагу звернула. Що треба? Фото людини треба, щоб там людина була сама. А оговір до ставу я дам. Напевно, він буде в, в описі до відео. Він буде, бо він доволі великий. В оговорі відео, до, який буде до ставу, нічого не міняти. Тобто ніяких там прокльонів, негативних побажань, окрім того, що там записано, не додавати. Оговір – це шаблон. Якщо є знання, як його виправити, під свої потреби можете виправити. Якщо нема знань, використовуйте як є. Методи активації, так само як і методи деактивації, можете переписати під свої вподобання. Може, ви з стихіями з якимись іншими працюєте, може з богами працюєте. І мова тут не про Христа, оговорюсь на всяк випадок. А, до речі, взагалі, якщо я вже згадав, людям віруючим і релігійним дуже обережно треба з рунами взаємодіяти. Якщо у вас така вже досвід є так, такої взаємодії, ну тоді вам простіше. Повторюсь, людям віруючим релігійним обережно, бо можете потім отримати нюанси. А, <clears throat> далі. Що тут ще треба сказати? Ну, які тут руни? Наутіз, Хагалаз, Наутіз. Всі руни прямі, ніяких тут дзеркальних перевернутих немає. Берете, наносите їх на фото людини, так, щоб вони безпосередньо на зображення самої людини попадали. Фото може бути будь-яке, хоч паспортного формату, не обов'язково ростове. Головна умова, щоб людина там була сама, щоб не зачепити ще когось випадково.
Оговір буде в описі до відео, повторюсь, методи активації я окремо викладав. Як наносити? Яким кольором? Да без різниці. Без різниці, яким кольором ви нанесете. Так само ручка, там, олівець, маркер, там, що під руку попадеться, хоч лак для нігтів. Різниці немає. Для рун так точно. Наносити краще від себе, тобто наносите ось тако. Не до себе, от, отак, а від себе, ось. Від себе. Кожну руну наносите, отак, відповідно. А, от, це не темна магія, зразу оговорюсь, це не темна магія, це заклик до божественної справедливості. І щоб вона звернула увагу на конкретну людину, щоб людина почала всі свої гріхи і косяки відпо-, від-, відпрацьовувати. В контексті м, оцього от скандалу, про який я згадав, а, ну, люди нанесли шкоду державі. А держава це хто? Це ми, це народ. Тобто фактично вони нанесли шкоду кожному із нас. А отже, по законам справедливості ми цілком і повністю маємо нагоду їх покарати. Око за око, зуб за зуб. Про християнське ударили по одній щоці, підстав другу, забудьте. В магії трошки другі закони працюють. А це саме магія, правда. От, тому так, ось такий от став, ділюся вам. Така от сьогодні інформація. Повторюсь, наносити від себе колір будь-який, маркер, там, олівець, чим будете наносити, без різниці. Фото людини можете взяти на принтері, роздрукувати. Чорно-біле, там, матричний принтер, струйний, там, е- лазерний, без різниці. Став, наносите, ну, ну що тут, три руни нанести, під лінійку, думаю, тут проблем не виникне. Да? Ну, якщо зовсім цей, то можете загалом прямо став в фоторедакторі нанести на фото людини, роздрукувати і навести тоді став. Прям. Берете так само кожну руну наводите. Так само. От. От. Оговір до ставу дам в коментарях. Повторюсь, ніяких. По-перше, не жаліти ту людину, по якій ви це будете робити, це по-перше. По-друге, щоб людина дійсно вас образила, ну або в випадку всяких корупційних скандалів, то вони всю країну образили. Так що маємо повне право попросити справедливість їм воздати, по саме нікуди. А от, е, далі, методи активації, так само як і методи деактивації, можете переписати. Але я б категорично не рекомендував оцей став активовувати своєю силою чи своїм диханням. Чого? Ну, там уже треба в дебрі магії залазити. Ну просто не активуйте цей став своїм диханням чи своєю силою. Використовуйте сторонні джерела енергії.
У випадку, якщо будете працювати по глобальному масштабу, корупціонерам нашим, любим українським, да? Любим, звичайно ж, в лапках, там можна і міста сили України застосовувати, щоб, так, так би мовити, веселіший ефект йшов. А от, якщо будете особисто якусь помсту вершити, ну так знов таки, будьте вправі, щоб людина дійсно вам нашкодила, і щоб справедливість була на вашому боці. Бо взагалі-то ви звертаєтесь до вищих сил і просите людину покарати. Якщо ви попросите покарати незаслужено і винуваті ви, то гребете ви самі. Майте це на увазі. От. А якщо прям з богами будете працювати, богами північної традиції, цебто скандинавськими богами, уточню на всяк випадок, Христа до рун призивати, ну, <laughs> самі розумієте, що це не найкраща ідея, правда? А от, якщо будете звертатись до богів, то або Тюр, або Одін, який так само за помсту відповідає, або Форсеті, бог справедливості скандинавський. Можна до всіх трьох зразу звертатись, знов таки, якщо знаєте, як це робиться. Формат даного відео трошки не підрозуміває, щоб я ще про роботу з богами розповідав. Отака от чудова штучка, і, не да- і хоч це і всього-навсього три руни, ефект зазвичай перевершує очікування, особливо, якщо правильно все зробити. Використовуйте на благо і використовуйте мудро, по справедливості, щоб та сама справедливість не почала карати і вас. До зустрічі, нехай щастить і вдалих ритуалів!